В Радивилові жінка вирощувала понад 2000 рослин маку, чим і зацікавила правоохоронців. Поліцейські навідались до 63-річної господині та почули вже звичну версію, що мак пенсіонерка вирощувала на пиріжки.
Працівники карного розшуку місцевого відділення поліції виявили та знищили 2450 рослин снодійного маку. Як пояснила пенсіонерка правоохоронцям, нарковмісні рослини насіялися самостійно, однак не знищувала їх, аби потім випікати пиріжки. Правоохоронці зразки рослин направили на дослідження до Рівненського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС.
Також в Млинівському районі поліція знайшла насадження коноплі. Пенсіонерка, якій належить земельна ділянка, виправдовувалась, що це для риболовлі.
Млинівські поліцейські 6 липня в рамках операції МАК-2016 вилучили майже 4 сотні рослин конопель із земельної ділянки 60-річної жительки села Велике. Жінка пояснила, що використовує насадження під час риболовлі, мовляв, на верхівки рослин риба краще клює. За цими фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України.